Зовнішній вигляд має значення, і більша частина, хто буде дивитися це відео, підтримає мене і буде зі мною солідарна. До прикладу, друзі, ми вмонтували ось таку поверхню в неймовірно гарний каркас з меблів, вмонтували духову шафу, і нам поступило багато замовлень, тому що неймовірно гарний вигляд має, приємно подивитися на неї, і, звичайно, що хоч, хоч захочеться в ось таких духових шафах та поверхнях готувати і придбати на свою кухню. Друзі, ширина шістдесят, газова поверхня має п'єзозапал, газ-контроль, калене скло, виглядає неймовірно гарно, і вбудована духова шафа теж в чорному кольорі, має функції верхнього, нижнього два разом, вентилятор два разом. Конвекція, як ви бачите, присутня, сітка деко також, документація також. Неймовірно гарний чорний колір ось таких меблів. І другий варіант, друзі, комбінована поверхня з чавунною решіткою, п'єзозапалом, газконтролем і на два пальника електро, друзі. Це тен, тобто підходить любий посуд. Ось така духова шафа теж виконана в чорному кольорі, має величезний дисплей, сенсорне керування, замок від дітей, трішки більший функціонал духової шафи ось такої. Світло, розморозка, верхній тен, нижній тен два разом, вентилятор вверх, вентилятор вниз, вентилятор два разом. Максимальна температура двісті п'ятдесят градусів. Має по комплектації сітка деко, звичайно, що конвекцію. І ще ось такий варіант, друзі, у нас залишився. Це плита з нержавіючої сталі по ширині п'ятдесят сім сантиметрів, чавунна решітка, п'єзозапал, газконтроль. Присутня ось така кришка з каленого скла, яка дуже додає красоти в зовнішній вигляд. По функціоналу, звичайно, що у нас є ваша улюблена функція конвекція, сітка деко, форсунки в комплекті для балону газу. Друзі, виглядає неймовірно гарно. Кого зацікавить, за посиланням в шапці профілю в нашому телеграмі закріплений наш номер телефону. Наш номер телефону також закріплений на основній сторінці, там, де намальована трубочка. Нажимаєте, телефонуєте, ми вас проконсультуємо. Або пишете в особисті, ми вам вишлемо, надамо гарантію, і ви отримаєте задоволення від приготування на гарній духовій шафі та варильній поверхні вашої, вашого, вашої улюбленої страви.